Привіт! Не знаю, як у вас, але в мене часто таке буває, що приготую багато картопляного пюре і вже ніхто не хоче його доїдати. В такому разі я його реанімую картопляними зразами. Найчастіше вони готуються з начинкою, але я готую другим способом. До картопляного пюре додаю куряче яйце, сіль, за смаком можна додати улюблені спеції. Переминаю все це товкушкою та додаю пару столових ложок борошна. Після чого знову все це переминаю до однорідної консистенції. Також до цієї маси буду додавати зелень, копчену ковбаску та сир. Взагалі сюди можна додати будь-що, що є в вашому холодильнику. М'ясо, ковбасні вироби, смажені гриби, цибуля, морква. Все, що вам більш смакує, те можна додавати. Також з цієї маси можна робити і зрази з начинкою. Нам дуже подобаються з тушкованою капустою. Або з відварними яйцями, смаженими шампіньйонами з цибулею та беконом. Додаю до маси всі підготовлені інгредієнти та добре перемішую руками до однорідної консистенції. Тісто ділю на дві частини, щоб було зручніше порціонувати, та розділяю на ось такі частинки. В мене виходить 11 штук. Надаю форму ось такої котлетки та панірую в сухарях. За бажанням можна зробити і подвійну паніровку, вмакнути ще в яйце та знов в сухарі. На розігріту сковорідку наливаю соняшникову олію та обсмажую зрази з двох сторін до золотистої рум'яної скоринки. Подаємо зі сметаною, чесничком та зеленню. Обов'язково приготуйте, тому що це просто і дуже смачно.